Штовхаємо м'яч об підлогу і треба вже швидше встати. Да? Штовхнули, піднялись, штовхнули, сіли. Штовхнулись, піднялись, штовхнули, сіли. А тепер треба, я розумію, важко, мабуть. Ну, я покажу. Ми штовхаємо м'ячик і треба вже сісти на задню ногу. Хопа, і сідаючи ловлю. Хопа, і сідаючи ловлю. А потім два. А потім набиваючи. Можна повністю вставати, якщо втомились. Все, достатньо.